Добрий ранок. Сьогодні запишу вам відео. Давно відео не було, бо була дождява погода, я не хотів знімати. Трошки я прихворів, та й хочу вам зараз зняти, як в мене кури. Поповнення моє нове. Так, що я хотів? Ага. Курчата наші вже, ну, не курчата, а можна сказати, що кури. Отам. На вольному вигулі. Ми їх випускаємо. Випускаємо їх. Бо я 2 дня вдома вихідні поки що. Та й вони в мене 2 дня сиділи. Цілий день на вулиці. Ну. Коротше, у нас появилося нове поповнення. Бентамка, карликова курочка, моя з села минулорічна. Одна у мене сіла в селі. Вона там, я не знаю, наскільки вона яєць, вона сіла у залізі і не знаю, скільки яєць. А цю я забрав у Чернівці, підсипав під 10 яєць. Подивимося, що буде. Будемо слідкувати. Так, вона там п'є водичку, йде, зараз може поїсти. Я беру кришку, щоб можна стати на коліна, бо тут так я вчора ще це дороблював тут. Тут, де будуть на слідуючий рік кури сидіти. Коротше, тут будуть кури сидіти в цьому, а тут будуть качки сидіти в цьому загороді. Ну, я ще не знаю точно. От дивіться, бачите, є яйці. 10 штук кубло її тут. Щось я не знаю, вона рано чуть яйці не померзли. Вона вийшла, сиділа тут. Не знаю, що це, ну, коротше, не знаю. Цього, то, там так пушиться та квочка, там що це капець, що не пускає нікого туди сідає, а це. Ну, ой, чекайте, що це, вибачайте, що я поклав тут. А вона щось не хоче сидіти, вона розсиджується в мене поки. Ну, вони первістки. Вони лише тогорічні виведжені в мене. Зварив курям картоплю. Таку файну. Стару, бо логі нема. Ну, продається, але на їду хіба. Фу. А, тут якраз є луспина молодої картоплі, нічого. Є тут яйці варені. І кістка є одна. Хто не знав, курям можна давати м'ясо. Ну, у них в раціоні має обов'язково бути м'ясо. Або м'ясне борошно, не знаю. Я сьогодні кістку узяв і дав, позварив трошки її. Я не знаю, і рибу обов'язково, ну, можна давати. Не знаю, треба купляти, їхати, то, але я не маю коли. Та й.
Зараз наберу каструлю води. Має буде чистенька. Ну, типа, щоб відмокала, вона грязна. І що я хочу ще сказати? Ну, не знаю, квочка розсижується моя. Але я йду поміняти, хочу вилити курям ту воду стару, а відкриємо розсаду. Ну, як розсаду. Розсада моя, во. Що, гвоздики. Так. Так, я покладу тут телефон. Так, я думаю, що мене видно. Зараз я йду тут перчатки ці від кухні мої забрати буду. Пий, пий, їж, іди їж туди. Так, хочу вилити я воду цю, бо вони не п'ють, вона вже грязна, а завтра я їм насиплю вже чистенької. Насиплю їм вже чистенької. У них, типа, кальцій є, але вони щось лупину. Ой. Лупину вони від сого. Так, я висипаю, що буду завтра їм чистенької зразу. Свіженької, бо вони в мене сьогодні цілий день сидять тут, на вулиці. Ось. Ой! Ага, йома. Йо. Так. Вони лупину щось не їдять. Не знаю. Вони не хочуть її їсти. Треба їм буде поїхати в ветеринарку. Не знаю, чи буду. Хто хоче самий класний корм. Ой, вибачте за екстремально. То беріть Крамар. Не Крамар, а Калинка. Це самий класний корм. Ми купили його були курям. Він і недорогий, але він дуже класний. Він Калинка — це дуже класний корм. Ми його, це я лише перший раз беру його у житті, бо в мене тут ще курей ніколи не було в Чернівцях. І я беру його перший раз у житті. То мені він подобається, він не смердить, як той корм, знаєте, такий. Він так пахне гарно, як сонячною олією. Так що, хто хоче, купляйте цей Калинку, цей корм. Дуже він класний. Ну, це на дріжзаводі Чернівці. Там напротив, там має бути, там писати, типа, Напротив там заправки є така ветеринарка. Дуже класний той магазин. Беріть, там є всякі різні, і кормушка, і поїлка, і різні там пропойки є, щоб колоти крилицю. Ну, там можна брати корма, пшениця для свиней, для труханів. Ну, коротше, там для всіх є. І я дуже, ну, там і не дуже він дорогий, там є ракушка, там все є, коротше. Ну, коротше, там все є, мені кажеться. Тут самий ліпший, там кормушка від маленької до самої великої. І цей. Ну і це не реклама, але я кажу, що це дуже шикарний корм. Не то, що він шикарний, він шикарнющий. Я не знаю, як я раніше про нього не знав. Він для курей самий найкращий, я так думаю, що це просто.